Це, шановні вільнянці, в районі провулка Матросова був собі отут такий пішохідний перехід через залізницю. Але ця злочинна влада нас, видать, мар- м, може тільки рушить все. Поки Олін хочуть копати, вже зараз і останню пішохідну доріжку забрали у людей. Як тут переходити мамам з колясками, це тільки, можна тільки уявити. І всі клянуть мера, клянуть районну владу, але це залізниця, це така держава в державі. І вона е, сама собі підчиняється. Скажіть, пожалуйста, от як вам зараз переходить отут по...
Оце буду е, переносити, а назад не знаю як. Не сфотографіруй мене.
Да. Ні, давайте, от зараз переносьте.
Я знімати не хочу.
Переносьте, я потім перенесу. Хай люди бачать.
Ну давай, давай.
Ну, хай влада, ця влада злочинна, яка вже в людей забирають вже останній пішохідний перехід.
Блядська, блядська влада. Молодой чоловік, а що, переходу не буде? Перехода.
А коли?
Коли? А?
Та щось воно вже тут півмісяця ведеться, дивіться, як з колясками ходить. Більше ж нема переходів у Вільнянськ. Ось ще й поїзд стає. Стає, і він ще тут, ну, чималенький. Ну, хід у нього вже сповільнюється. А отам біля залізничного вокзалу взагалі все заклали, щоб люди зовсім там не ходили. І остається в нас останній пішохідний перехід, це аж в районі лікарні, в районі провулку Гнаровської. Це кілометра два звідси. І до моста кілометра три, якщо об'їхати. Взагалі, як воно це переходить тут нормально, щоб останню пішохідну доріжку у нас забрали?
Дуже хреново. Дуже плохо.
Оце ж така влада, бачите, злочинна. Розрушить ми можемо, а зложити її, да?
Так всегда, в нас через назад розламали.
Хм.
І хоч по мосту біг.
Так оце мужик ще велосипед перенесе, а як матері йти з коляскою, да?
А я от помогав інваліду з коляскою перетягувати.
О, бачите. Скажіть, пожалуйста, як вам буде тут переходити зараз? Остання пішохідна доріжка була, і ту забрали. Як вам буде зараз переходити тут?
Переходить надо не, не зручно.
Наскільки незручно? От, е, я хочу, щоб просто влада почула. Це не наша місцева влада, це е, Укрзалізниця.
Як це так зробили, відкопали рейси, а людям ніяк перейти. Тяж велосипеди переходимо.
Он дивіться, о, е, наступна доріжка, в нас вона, кстати, єдина у Вільнянську. Це аж кілометра два звідси, там в районі больниці, да?
Їду на роботу, да.
А там ще кілометра три он мост.
Їду на роботу, перетягую велосипед, вже опаздую, треба тягти велосипед через рельси.
Да. Дякую вам. А от зараз мотоцикліст буде, як він буде переносити, не, невідомо. О, о, поїхав в об'їзд. Поїхав в об'їзд, тому що бачить, що він тут не перетягне свій мотоцикл. Ну, зараз і я буду пробувати, намагатись перенести свій транспорт. Так зручно на ньому по місту передвигатися, але отут переходить це мрак. Оце отут у нас єдиний пішохідний перехід через залізницю. І то зараз от стоїть поїзд, і так часто буває. Вон люди вертаються, бо немає як і тут перейти. Просто нема. А мост, мост, до речі, е, теж такий дірявий, що там дирки по пів метра. Е, як буде колись їхати фура, він просто завалиться. Да, от люди клянуть місцеву владу, але вона тут не при чому, тому що це парафія Укрзалізниці. І тому, е, але, але, е, я так думаю, що районна влада повинна якісь направити звернення там чи ще щось, е, щоб в Укрзалізниці відреагували на це все. Бо вільнянцям, якщо тут не буде переходу, е, нічого не остається, разом з каоліном, е, ото як гроб виносили, то треба буде і сюди його винести, наверно, перекрити цю железну дорогу, щоб, е, може, тоді хоч тільки щось зробиться. З вами був Віталій Сташенко, спеціально для газети «Запорожжя проти безпреділа».